Тарас Григорович Шевченко. "Сонце заходить". Сонце заходить, гори чорніють, пташечка тихне, поле німіє. Радіють люди, що одпочинуть, а я дивлюся і серцем лину в темний садочок на Україну. Лину я, лину, думку гадаю, і ніби серце відпочиває. Чорніє поле, і гай, і гори, на синє небо виходить зоря. Ой, зоре, зоре, і сльози кануть. Чи ти зійшла вже на Україні, чи карі очі тебе шукають на небі синім, чи забувають? Коли забули, бодай заснули, про мою доленьку щоб і не чули.